Много чего сделал.
З шестимісячного віку його почали тренувати. Він відвідував кінологів як на індивідуальних заняттях, так і на групових. Почали пробувати його на запахи різних вибухонебезпечних предметів. Почали пробувати в роботі, брали його на роботу з раннього віку. Він був на службі, хоча він не службова собака, але на сьогоднішній день разом із хлопцями-піротехніками несе цю службу, розміновує територію. Він був і до повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Він також з ними працював. Вони навіть у травні місяці збиралися їхати на ротацію до Луганської області. Але так як сталася така біда, російські війська вторглися на територію України, вони залишилися на території своєї Чернігівської області і почали там працювати. Телебаченню в різних інтернет-каналах, що Чернігів і Чернігівська область була одна із перших, яка прийняла. Нас сюди запросили, вибрали такий час, хлопці дозволили взяти патрона, відлучити його від основної справи саперної, для того, щоб побувати в вашому єдиному на сьогоднішній день в Україні військовому шпиталі для тварин, де відомий професор Чумаков рятує життя багатьох собак, які несуть службу по, разом зі своїми побратимами, військовими, нацполіції, спецпідрозділів. Ну, а також зараз він лікує і цивільних собак. Це собаки, які були вимушені також зі своїми господарями тікати з тих областей, які зараз окуповані, отримали дуже багато травм, поранень. Ми на власні очі сьогодні побачили всіх прооперованих собак. Ми дуже вдячні за те, що він робить. Ми дуже раді, що нас туди запросили. Патрон і вся його команда бажає лікарям сил, терпіння, наснаги.